Книга Буття 1, 10, 11. І назвав Бог сушу землею, а води назвав морями. І побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: нехай земля вродить траву, що дає насіння, дерево плідне, що за родом своїм дає плід, у якому є насіння на землі. Бог діє не в хаосі, а в порядку. Спочатку Він називає речі своїми іменами, відокремлює одне від іншого, і тільки потім з'являється плід. Так само і в нашому житті. Ми часто хочемо результату одразу, але Бог спочатку наводить порядок усередині нас. Поки в житті безлад, плід не росте. Бог показує, де в нашому житті земля, а де море. Іноді Він відділяє нас від того, що заважає рости. Кожне насіння дає плід за своїм родом, що ми сіємо, та й пожинаємо. Якщо сіємо віру, виросте плід. Якщо сіємо послух, прийде благословення. Навіть якщо сьогодні ти бачиш тільки землю, Бог уже працює, плід обов'язково з'явиться у свій час. Хай Бог благословить те, що ти зараз робиш у тиші. Нехай усе добре, що було посіяне з чистим серцем, не пропаде даремно. Нехай у твоєму житті кожне насіння знайде свою землю і принесе плід у правильний час. І якщо ти цього бажаєш, скажи в серці або напиши в коментарях. Дай Боже, щоб так і сталося. Благослови нас, Господи, благослови наші думки, щоб у них був мир, благослови наші рішення, щоб вони були правильні. Благослови наші кроки, навіть найменші, які ми робимо щодня. Нехай у нашому житті буде більше світла, ніж страху, більше віри, ніж сумнівів, більше надії, ніж тривоги. Навчи нас не поспішати там, де потрібне терпіння. Навчи нас довіряти Тобі, навіть коли ми не все розуміємо. Нехай наше серце залишається відкритим для добра, а руки готовими чинити правильне. І нехай Твоя воля звершується в нашому житті. Амінь.